Вітаю знову, друзі, на конференції GuruConf, конференція номер один з просування сайтів в пошукових системах та в соціальних мережах. І з нами на зв'язку founder Elit-Web, от Ігор Воловий. Привіт, Ігор.
Привіт, Тарас, привіт всім. Дякую за запрошення.
Як робота, як трафік?
Все супер. Вересень почався дуже активно. Прям, знаєш, як в ті часи, коли там літом всі були в відпустках, а зараз повернулися і всім щось треба. Це точно радує, да, тому що ми повертаємось, напевно, в якісь цикли нормальні, життєві, і бачимо певну активність бізнесу. Це супер.
Це круто, круто звучить. Я хочу сказати, що ця трансляція у нас відбувається завдяки нашим партнерам, і хочу подякувати компанії PR News.io, міжнародній платформі для публікацій ЗМІ, і спеціально для учасників GuruConf про аккаунт на один місяць, який можна активувати до 20 вересня. Ігор, в тебе є час, ми будемо слухати твою доповідь. Якщо в нас вистачить трошки часу, ми позадаємо ще тобі питання. Так що можеш почати.
Супер, дякую. Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про тему, яка, можливо, десь незвична для контексту цього івенту. Це сучасні потреби українського онлайн-покупця, і це результати нашого дослідження, яке ми проводили. Хто взагалі ми? Так, коли я кажу ми агенція інтернет-маркетингу Elit-Web. Наш ключовий фокус – це перформанс-маркетинг, тобто ми не про брендинг, не про медійку, ми саме про купити, продати тут і зараз. Нам 10 років, 150 людей в штаті, 350 активних проєктів прямо зараз, 350 клієнтів нам довірили своє SEO-просування, контекстну рекламу, таргетовану рекламу та свій SMM. Може виникнути питання, чому ми, да, як агенція, яка займається SEO, контекст, Meta Ads, Google Ads, SMM, взагалі там робимо якісь дослідження, але у нас стають все більші клієнти, ми беремо їх на просування, залучаємо трафік, зростає відвідуваність, але щоб сайт приносив реальні продажі, а вашого і нашого клієнта, і вас, якщо ви бізнес, цікавить там саме продажі, треба копати глибше, треба копати в конверсію із відвідувача в ліда, і там треба, звісно, копати в конверсію із ліда в продаж, да, і як мінімум це підсвічувати клієнту. Тому ми, звісно, там, окрім того, що залучаємо трафік, ми займаємося там UX, UI, CRO, Conversion Rate Optimization і так далі. Але нам весь час нас не покидала думка, що є щось глибше, чого ми не помічаємо, от, і знаходимося в рамках таких там чисто там айтішних digital штук і не дивимось далі. І насправді воно так і виявилось. І щоб краще допомогти нашим клієнтам продавати, ми спробували розібратися в саме їх користувачах і зрозуміти їх потреби. І результатами того, що в нас вийшло, я сьогодні поділюсь. Кого ми пару слів про аудиторію і механіку. Ми опитали 3616 респондентів. Брали ми їх з баз покупців наших клієнтів, там, великих інтернет-магазинів. Також залучали на це опитування аудиторію з таргетованої реклами, з розсилок там в профільних телеграм-каналах. Що ми бачимо? У нас було 70% жінок в опитуванні, 30% чоловіків. В цілому класична історія там для кожного, для багатьох інтернет-магазинів. Аудиторія, як правило, платоспроможна від 25 років до 55 років. І що можна одразу підсвітити, це що український споживач, він доволі активний, і більшість купує з них декілька разів на місяць. Загалом в опитуванні було 20 плюс запитань, і найцікавішими результатами я з вами далі поділюсь. Спершу ми запитали, яким ресурсам в цілому люди надають перевагу. І більшість з них все ж обирає відомі великі платформи та маркетплейс, типу Розетку, Промо, Епіцентра і так далі. Це нам одразу каже, що окрім свого інтернет-магазину точно треба йти на маркетплейси і йти на великі платформи, вигружати туди свій товар, тому що 42% аудиторії віддає їм перевагу. Але всього на 4 відсоткові пункти менше споживачів обирають ресурс згідно своїх потреб. Тобто якийсь вузькопрофільний інтернет-магазин, який, наприклад, продає тільки музичні інструменти або займається суто сантехнікою, тому що там у них там класний асортимент, все зрозуміло, все заточено під цю нішу, і 38% – це теж досить високий показник, тому що, наприклад, в Штатах ця пропорція, вона там зовсім інша. В сторону маркетплейсів і великих гігантів уходить там набагато більший відсоток.
І що виділяє там ще Україну, що 20% аудиторії купує через Дірект в соціальних мережах. Тобто просто, да, в Діректі в соціальних мережах. Дуже мало країн ще є в світі, які ще є, в яких розвинена продажа саме через Дірект, там оплата на картку і щось в такому дусі. Да, але точно не можна ігнорувати цей канал, тому що це 20%. Далі ми запитали, чи порівнюють люди пропозиції на різних сайтах. Наша задача була просто зрозуміти, там, яка це кількість людей. Ми бачимо, що 85% порівнюють конкретні товари на різних сайтах і порівнюють їх по якимось критеріям. І ми спробували з'ясувати, що взагалі це за критерії. Зі свого досвіду ми розуміємо, як маркетингова агенція, що зазвичай покупцям важливі ціна, зручний сайт, швидка безкоштовна доставка, гнучкі способи оплати, достатня кількість інформації про товар продавця. І ми запропонували респондентам оцінити кожен із цих факторів за п'ятибальною шкалою для того, щоб зрозуміти, який з них є важливішим. Ось які результати ми отримали. Найбільше п'ятибальних оцінок, 2328, отримала доступність безпечної оплати. Трішки менше – наявність реальних фото, відео та відгуків про товар. І далі у нас на третьому місці зручність, зрозумілість сайту, на четвертому наявність швидкої безкоштовної доставки і на п'ятому ціна конкретного товару. Це і для нас був шок. Да? Ми щось точно думали, що ціна конкретного товару, да, вона буде там на першому місці. Да? І ми розуміємо, що ціна все ще є головним фактором, але доступність безпечної оплати, вона важливіша, і споживач більше за все боїться втратити свої гроші. У нас також було питання з приводу, який відсоток людей мав негативний досвід онлайн-покупок. І більше половини опитаних споживачів, 56%, мали цей негативний досвід. Це досить високий показник. Також у нас далі там було відкрите поле, в якому люди могли поділитися, що саме це за досвід був. І я не буду їх зачитувати, да, всі там провели приклади, які ми отримали. Ми їх кластеризували, і я розкажу трохи про саме ці кластери. Найбільше коментарів ми отримали про махінації з цінами. Тобто, коли на сайті ціна одна, а потім виявляється, що вона не актуальна, да, її збільшили, але на сайті не змінили. Або ця ціна за якусь мінімальну комплектацію товару, наприклад, там кровать без підйомного механізму, з маленьким кількістю там ламелів, в самій дешевій тканині і так далі. Це людей обурює, насправді, коли ми там показуємо, а потім починаємо там апсейлити людей дуже сильно.
Наступне – це шахрайство. Це коли відправляють товар, наприклад, дорожчий, ніж ви замовили, чи беруть передплату. Да, люди це теж сприймають як шахрайство. Насправді дуже багато негативних відгуків було з приводу передплати. Люди не хочуть робити передплату. І я тут розумію і бізнес, да, але фактично ми повинні чути свого споживача. Також багато проблем виникає у покупців з доставкою, занадто довга або дорога. Наприклад, коли вартість доставки перевізником, вона плюс-мінус зрозуміла, а продавець ще додає без попередження послугу пакування від Нової пошти і кладе це на покупця. Люди цього не розуміють і відносяться негативно. Окремий біль споживачів – це комунікація. Виявляється, досі на там третьому році війни, повномасштабної війни є продавці, які не перейшли повністю на українську мову. Це обурює споживачів більше, ніж може здаватись на перший погляд. І на зараз там треба розуміти, що комунікація українською – це вже принципово. Сюди ж можна віднести невічливу комунікацію, хамство, пасивні, незацікавлені менеджери, або навпаки агресивні, нав'язливі менеджери в допродажах, які впарюють, не розуміючи до кінця, чи цей товар закриє потребу людини. Люди це досить добре відчувають. Всі у споживачів часто виникають проблеми з сайтами. Досі є магазини, в яких неможливо оформити замовлення без реєстрації або не залишаючи, наприклад, емейл, який там фактично для замовлення не потрібен. Досі багато сайтів, які дуже там підвисають, мають багато багів, мають незручну навігацію, незручну викладку товарів і так далі. Це все дратує покупця і заставляє його йти далі. Ну і неправдива інформація як на сайті, так і в рекламі, яка фактично не відповідає потім дійсності, теж дуже обурює споживачів. І весь цей негативний попередній досвід, він змушує споживача бути більш прискіпливим у своєму виборі, і у людей вже складаються певні стереотипи, так звані редфлеги, які викликають настороженість. Що це таке? Для 28% опитуваних це саме відсутність чіткої інформації про товар або продавця, коли ми її подаємо недостатньо для того, щоб вивчити цей товар. Ще 21% – це відсутність реальних відгуків, 20% відсутність безпечної оплати, і менше у нас набрали підозріло низькі ціни, поганий дизайн сайту, незрозумілий інтерфейс і довгий термін доставки. Також червоними прапорцями для споживачів бувають неправдоподібні відгуки, Замало фотографій, відсутність ціни, як на сайті, так і в інстамагазинах, до речі, передоплата на карту, надто пустий одноденний сайт, груба комунікація чи нав'язливий маркетинг. І на противагу red flag ам маємо фактори, які допомагають споживачам довіряти магазину. Тобто 28% опитаних вказали безпечну оплату як фактор довіри до продавця. Ще 22% можливість повернення товару, 20% респондентів довіряють відомим брендам або рекомендаціям своїх друзів та рекомендаціям, до речі, позитивних відгуків. І найменший з запропонованих варіантів, усього 10% респондентів відповіли, що довіряють сертифікатам та гарантіям продавця. Ми знаємо, що це треба для SEO-шки треба додавати, але люди цьому вже не вірять. Що ще вказали споживачі як фактори підвищення довіри, це знижки, да, об'єктивні акції, якісь, безкоштовна доставка, можливість самовивозу, багато інформації в цілому про продавця і товар, привітна комунікація, наявність активних соцмереж, відмітки реальних покупців в них і власні фото товару від магазину, а краще відео, де реально видно, що у вас є цей товар, да, ви його розумієте, ви його фоткаєте і знімаєте. І щоб скласти цілісну картину потреб споживача, ми задали відкрите питання, чи є у вас побажання щодо покращення сервісу в інтернет-магазинах. І тут ми відкрили цілу скриньку Пандори, і у нас вийшло таке, можна сказати, глибинне інтерв'ю з споживачами для того, щоб зрозуміти, що вони хочуть, що їм потрібно. Давайте швиденько пройдемо по основним моментам. Перше – це актуальність ціни. Якщо покупець не бачить актуальної ціни одразу, піде шукати далі і замовить там, де її знайде. Люди цінують свій час, і телефонувати для того, щоб щось уточнити, це довго, ніхто цього робити не буде. Мені, до речі, це доставляє дискомфорт при розмові по телефону. Я взагалі не хочу розмовляти ні з ким по телефону, я просто переписуюсь і задаю питання в месенджерах. Друге – це безпечна оплата. Люди хочуть мати можливість безпечної оплати, вже втретє чи вчетверте за сьогодні говорю, тобто воно зустрічалось дуже часто. На ринку зараз дійсно дуже велика кількість шахраїв, і споживачі бояться сплачувати за товари на картку. І буде великим плюсом, якщо ви дасте людині вибір, як можна оплатити, і ще й додасте оплату частинами і так далі. На додачу до безпечної оплати споживачів цікавить легке повернення товару. Всі знають про гарантовану законом можливість повернення товару протягом 14 днів, але часто магазини роблять це повернення майже неможливим, і це факт. Якщо я вважаю, якщо побудувати простий та зрозумілий механізм повернення та повідомити про нього споживача, це неодмінно буде перевагою, якщо воно буде працювати. Але це в цілому проблема ринку.
Звісно, порівнювати нас зі Штатами неможливо, але там культура онлайн-покупок, вона зовсім інша. За рахунок того, що споживач відчуває себе захищеним, він може зразу оплачувати товар, да, а не накладеним платежем його платити, там взагалі немає такої практики. І чому він це робить? Тому що він знає, що він легко зможе повернути свої гроші. І часто купуючи щось, давайте так, не часто, іноді купуючи щось на Амазоні, коли ти хочеш повернути товар, тобі повертають гроші, і ще й товар не забирають в тебе, залишають тобі, бо їм так дешевше. Далі. Детальний опис і реальні фото. Сьогодні вже багато говорив про це, це ніби очевидний факт, але часто продавці через велику кількість товарів, да, якщо це десятки тисяч товарів, нехтують цим правилом. Ось, наприклад, один той самий товар у двох популярних великих магазинах. Один продавець оформив унікальний опис, додав декілька фото з усіх сторін, включно з фото етикетки, і це точно буде працювати краще. Про відгуки також вже йшла сьогодні мова, але це вагомий фактор, тому говорити про нього можна і треба багато. Ваші клієнти, коли залишають відгуки, ще й з фото, з відео, це допомагає потенційним покупцям під час прийняття рішення. Вони розуміють, як виглядає цей товар, чи пасує він їм, чи закриє він точно їх потребу. Також можна на сайт підтягувати відгуки соціальних мереж, це підтверджує, що вони справжні. І в цілому це стимулює купувати більше. В цілому такий, ну, процес отримання відгуків – це окремий бізнес-процес, над яким треба працювати і стимулювати людей ці відгуки залишати. Дуже мало насправді бізнесів це роблять, навіть з мільйонними бюджетами щомісяця на рекламу. Насправді, коли дивишся там статистику проданих товарів і кількість відгуків на них, то воно не відповідає там пропорційності, яка повинна бути. Тому будуйте цей процес у себе активним. Після того, як людина отримала, в залежності від товару, через деякий час їм потрібно відправляти якусь плюшку за відгук, який вони можуть залишити у вас на сайті. Далі, чіткі дедлайни відправки. Тримайте споживача в курсі дедлайнів. Найзручніше – це коли прямо під час замовлення пишеться дата, коли споживач отримає свій товар. Але якщо ви цю дату вже вказуєте, то прослідкуйте за її дотриманням. Не ставте цю дату наобум, бо мусите виконувати, бо треба виконувати ці обіцянки. Це, якщо ви не виконаєте, це буде ще гірше. Якщо такий варіант реалізації неможливий, да, він складний для багатьох бізнесів, це можна робити хоча б в SMS-інформуванні, тобто або в якомусь боті, інформувати людину, що відбувається з її товаром, навіть якщо йде затримка, інформувати так само про затримку. Тому що ми дуже часто бачимо ситуацію, що людина не має інформування якогось про те, що відбувається з її замовленням, і вона після замовлення потім йде в Google, знов пише там запит, шукає, де ж вона робила замовлення, знов клікає по рекламі, знов вам телефонує, і ми таким чином ще й гроші витрачаємо на це. Тому тут вбивається декілька зайців одночасно. Уже вкотре наголошую на комунікації, важлива і мова, і стиль комунікації. Дуже вагомою є ще й оперативність зворотнього зв'язку та компетентність менеджера. Тому що доки споживач чекатиме відповідь з одного магазину, він встигне вже замовити в іншому. На слайді приклад там з досвіду там колеги з нашої команди, де вона робила замовлення, і тут там чітко видно, там, що ті, хто працюють до 18:00, вони будуть програвати, тому що багато платоспроможної аудиторії, вони теж працюють до 18:00, і вони свій шопінг будуть робити, скоріш за все, після 18-ї. І вам треба підлаштовуватись під вашого клієнта і продовжувати зміни продавців там до 20:00, а іноді і довше. Ну і, звісно, люди люблять отримувати додаткові вигоди, бонуси, знижки, програми лояльності. Вони підвищують прихильність споживача до вас та стимулюють повторні звернення в майбутньому, тому що це привід там продати щось знову. Вони чудово працюють як ремаркетинг, стимулюючи як мінімум трафік на сайт, а то й повторну покупку. І на мейкапі це мейкап в цілому в плані ретеншена дуже чудовий приклад. Можете у них, якщо ви не зареєстровані, зареєструватись, підписатись на розсилки, може щось купити і подивитись, як з вами будуть працювати в плані ретеншена в б'юті ніші. І вони роблять це просто ювелірно. І все це вже не плюшки, це якийсь новий стандарт. Люди не хочуть якогось вау-сервісу, вони хочуть, щоб було просто, зрозуміло, чесно, безпечна оплата, реальні фото, людська комунікація. Це не якась перевага, да, на зараз. Це такі must-have умови для того, щоб конкурувати в e-commerce бізнесі в будь-якій ніші. Тому що, адже скільки б ми, як інтернет-маркетологи, не пригнали б вам на сайт трафіку і лідів, то кінцеві продажі залежатимуть від того, наскільки ваш ресурс, він в цілому задовольняє потреби споживача. А як ми зі свого боку допомагаємо нашим партнерам конвертувати ліди в продажі? Ми на основі даних з аналітики аналізуємо поведінку користувачів, де зупиняються, що ігнорують, коли йдуть, виявляємо бар'єри до покупки, технічні, сервісні, навіть психологічні, і даємо рекомендації, як їх прибрати.
Допомагаємо побудувати довіру до бренду через зрозумілий UX, чесну комунікацію, візуальний контент і ті ж самі відгуки, насправді. Далі оптимізуємо сторінки під продажі і дуже детально будуємо воронку, по якій рухається клієнт. Також налаштовуємо наскрізну аналітику, бо це дуже важливо. Більше інсайтів ми пишемо в нашому телеграм-каналі. Це телеграм-канал нашої агенції, Digital Штаб Elit-Web називається. Там ми ділимось новинами, інсайтами, кейсами та розборами відомих брендів. Також з цього дослідження там ми будемо поступово інформацію викладати там. У мене все. Що хочу сказати наостанок: сильний маркетинг, підкріплений якісним сервісом, це запорука зростання кожного бізнесу.
Ігор, дуже дякую тобі за проведений експеримент. Одне питання тобі задам швиденько. Скільки ви грошей витратили на його проведення? От такий з чату.
<laughs> Скільки грошей? Небагато, дивись, у нас там, не знаю, там, може, там $500 якихось витратили на Facebook, може, стільки ще на пости в Телеграмі, розсилки по клієнтським базам, це там, ну, недорого. А от якщо брати час команди, да, там деяких людей, то я не рахував, <laughs> чесно, але це багато, так. Це багато. Але це насправді дало можливість там потім спілкуватися з клієнтами, у яких погано окуповується трафік, не на просто якихось допущеннях наших, а на фактах. І якщо порахувати профіт конкретно для нашої агенції, він точно перевершив наші очікування, тому що ми закопались там ще далі, і ми зрозуміли, що є клієнти, у яких approve із ліда продаж 20%, а є клієнти, у яких approve із ліда в продаж 80%. І це зовсім різна окупність трафіку. Да. І такі дослідження там в тому числі там дають можливість там повпливати потім на певні рішення не тільки на рівні каналів трафіку, а в цілому на рівні бізнесу. Да. Ну, доводиться десь це робити, це десь цікаво, але це доводиться робити для того, щоб клієнти були з нами роками. Тому що якщо в них не окуповується трафік, якими б крутими ми не були SEOшниками, PPC-шниками, таргетологами, там клієнт все одно піде, тому що у нього не буде окуповуватись.
Так, зрозуміло. Дякую тобі за доповідь. За можливості приходи, будь ласка, в коментарі в YouTube стрімі, там є питання.
Дякую.